Добрий день, шукайте лазерну епіляцію, тоді вам до мене. Мене звати Валерія і я майстер лазерної епіляції. Ходімо, я покажу вам свою роботу і своє робоче місце.
Якщо ви прийшли завчасно, то ви не будете чекати на вулиці. Я вас запрошую до нашого комфортного холу, де є безкоштовний Wi-Fi, тому ви завжди будете на зв'язку. При бажанні ми зробимо вам чай або каву, і ви зможете перепочити. Йдемо далі до мого кабінету. Поряд є санвузол, він чистий та охайний. При потребі ви можете ним скористатися. А от і мій кабінет, де є кушетка і місце, де ви зможете зняти одяг. Процедура проходить наступним чином. Ви лягаєте, а далі моя робота. Не треба ніяких гелів чи паст. Процедура проводиться по сухій шкірі. Для максимально ефективної епіляції нам потрібна довжина волосся два-три міліметри. Дуже важливо одягти окуляри і вам, і мені. Це не проста забаганка, це важливо для безпеки. п'ятнадцять хвилин і ваша шкіра гладка, і ви можете йти допивати свій чай або каву. Краще один раз спробувати, ніж сто разів побачити, як це робиться. Чекаю вас у себе на процедурах.